Міністерство освіти в руках студентів. Близько першої дня кілька студентів прийшли до будівлі Міносвіти з вимогою зустрітися з Дмитром Табачником. Дві години він не з'являвся, і студенти зайшли до приміщення міністерства з обіцянкою, що не підуть звідти доти, доки не зустрінуться з міністром, а виконувачем обов'язків, а також його першим заступником. Студенти звинувачують їх у махінаціях і неправильній політиці в сфері освіти, вимагаючи відставки. Найближчі вихідні мітингувальники збираються провести в стінах міністерства. Вони вже занесли до будівлі їжу та воду, і більшість кабінетів опечатані. Знімальна група Т С Н була свідком опечатування чотирикімнатної приймальні Дмитра Табачника. Чи з'явиться у понеділок в о міністра освіти на своєму робочому місці? Один з його заступників відповісти не зміг і наголосив, що дестабілізація роботи міністерства може призвести до невиплати стипендій і зарплат освітян.
Така дестабілізація роботи апарату призведе до того, що не будуть виплачувати стипендії, не будуть виплачувати обов'язкові соціальні виплати.
А де міністр?
Міністр освіти виконує свої повноваження, передбачені його обов'язками.
Ви дзвонили до міністра?
Особисто я не дзвонив.
А хтось дзвонив?
А я не можу, ну не знаю, може дзвонили. Де е, конкретно буде понеділок, я знаю, що планується зранку засідання уряду.